Добрий день! Розглянемо тему створення картотеки шин. Для ведення обліку автомобільних шин необхідне створення картотеки автомобільних шин. Створення картотеки обліку роботи автомобільних шин проводиться у підсистемі «Облік автотранспорту» у модулі «Облік пробігу шин». У картці обліку роботи автомобільної шини відображаються стан, переміщення, отримані дефекти, ремонт, пройдений кілометраж. Увага! Перед створенням картки обліку роботи автомобільної шини попередньо необхідно створити у підсистемі загальні довідники, номенклатура й ціни, у модулі «Довідник номенклатури», картки шин. Потім провести налаштування у підсистемі «Логістика», групі модулів «Облік запасів», «Запаси на складах», в модулі «Картотека складського обліку». Заходимо в модуль «Облік пробігу шин». У реєстрі картотеки обліку роботи автомобільних шин встановити курсор у табличну частину і по пункту меню «Реєстр Створити» або по клавіші Insert створити картку обліку роботи. Розглянемо на прикладі створеної картки. У полі «Картка номер» заповнити номер вручну або номер проставляється автоматично, якщо налаштована автонумерація. У полі «Дата» зазначити дату. Автоматично зазначається поточна, за необхідності можливо змінити. У полі «Дата початку експлуатації», використовуючи календар, обрати дату та натиснути ОК. У полі «Заводський номер» заповнити номер вручну. У полі «Розмір» по клавіші еф три обрати певний розмір у вікні «Вибір розміру шин» та натиснути клавішу Enter. При відсутності необхідного розміру шин внести дані у довідник безпосередньо у вікні вибору по меню «Реєстр. Створити». У полі «Завод виробника» по клавіші еф три обрати підприємство з довідника контрагентів. У полі «Вихідний статус» обрати необхідне по клавіші еф три «Нова», була у використанні чи відновлена. Такі поля, як тип шини, категорія швидкості, норма шарності, індекс вантажопідйомності, код норми, норма пробігу, норматив і норма годин роботи встановлюються автоматично, залежно від обраного розміру шини. Поля «Розрахункова норма пробігу», «Розрахункова норма годин роботи» та «Початковий час роботи» проставляються вручну.
Якщо шина відновлена або була у використанні, то вручну заповнюється поле «Початковий пробіг». Ресурс годин роботи розраховується автоматично в залежності від даних вкладки «Пробіг». При початковому заповненню картотеки необхідно шини, раніше встановлені на автотранспорт, ввести як такі, що були у використанні з початковим пробігом. Картка обліку роботи автомобільної шини в табличній частині має три закладки – Рух, Пробіг і Розрахункові норми. Для заповнення реквізитів закладки «Рух» потрібно встановити курсор у табличну частину і по пункту меню «Документ. Створити» або по клавіші Insert внести дані про встановлення. У полі «Автомобіль. Державний номер» по клавіші еф три обрати певний автомобіль. У полі «Колесо» обрати «Робоче» чи «Запасне». У полі «Встановлення дата», використовуючи календар, обрати дату встановлення. У полі «Спідометр» зазначити вручну показник спідометра на момент встановлення автомобільної шини. У полі «Стан» по кнопці «Коригування» зазначити в довільній формі поточний стан шини при установці. Натиснути ОК для збереження даних. Таким чином, на закладці «Рух» внесено автомобіль, на який поставлено певну автомобільну шину. Переходимо на закладку «Пробіг». На закладці «Пробіг» щомісяця в кожну картку обліку роботи шини автоматично вноситься пробіг автотранспортного засобу, який розраховується після закриття подорожнього листа при умові тип колеса робочий. Після внесення змін зберігаємо інформацію по іконці дискета та закриваємо. Таким чином вносяться дані по всіх шинах підприємства. Якщо ресурс по пробігу шини вичерпаний, то в реєстрі карток обліку шин відповідний запис буде виділятися червоним кольором. Дякуємо за перегляд!